Достигають майже всі ягоди, фрукти, овочі. Це багата пора року і, безумовно, є певні е, тонкощі в харчуванні. Ну, по-перше, те, що, е, почнемо з головного, це питтєвий режим. До, е, на, на добу має здорова людина вживати біля півтора літра, літра рідини, а то і більше. Але це треба відмітити, що це має бути рідина, рідина яка, якого плану? Це вода, питна вода, газова, газована, мінеральна вода, столова, різні компоти із фруктів та ягід. Хочу звернути увагу, що має бути обмежено, обмежена кількість газованих напоїв. Я не заперечую, що їх не має бути, але в мінімальній кількості, тому що вони мають багато побічних дій. І є деколи перед причиною виникнення, не причин, не повністю причиною виникнення, але усугубляють деякі хвороби, і тому їх вживати не потрібно в великій кількості. Зараз я вже почала нашу бесіду з того, що зараз іде дозрівання майже всіх овочів, фруктів, і вони мають бути постійно на нашому столі. Взагалі, по рекомендації Всесвітньої охорони здоров'я, в нашому добовому раціоні овочі, фрукти мають складати чотириста грам на добу. Як правило, більшість українців цього не дотримуються з тих чи інших причин, але зараз і взагалі цей час, коли вони дозрівають, вони мають максимальну кількість цих всіх своїх поживних, корисних поживних речовин, вітамінів, мікро-макроелементів, клітковини. Тому що з часом при тривалому стоянні ця кількість вітамінів, вона знижується, знижуються їхня, їхні властивості. То зараз саме цей час, коли їх потрібно вживати, тому що вони покращують і дуже добре зараз цей час от, робити якраз розвантажувальні дні, тому що ті люди, які е, слідкують за собою, вони мають таку мету знизити масу тіла, то якраз е, зараз хороші для цього умови. Бо зараз подивіться, ну, на базарі, в кого вдома, в кого на базарі, є в достатній кількості капусти, огірків, помідорів, різ... яблук, так, вже почали достигати яблука. Тобто можна е, різнообразити своє меню, різнообразити свій раціон, робити розвантажувальні дні, навіть не лише розвантажувальні дні. Взагалі овочі, фрукти мають бути в достатній кількості на нашому столі. Просто е, Безумовно, є деякі патології, ну це, я, це все треба для здорових людей, так? Безумовно, є певні хвороби, певні захворювання, де їх кількість потрібно тих чи інших продуктів обмежити. Друге питання, по-перше, треба знизити кількість білка.
Ну, але білка такого тваринного походження. Ну, де ми знаємо, де білок тваринного походження, це, як правило, м'ясо. М'ясо, особливо це свинина, таких жирних сортів м'ясо, свинина, індюшатина, гусятина, де багато жиру. Я не, не призиваю взагалі повністю обмежити, не вживати м'ясо, так, м'ясні вироби, але їх обмежити їхню кількість. Тому що в літню пору року взагалі обмін речовин він знижується трошки, і різні процеси проходять, і тому білка, особливо тваринного походження, треба вживати менше. Якщо ми хочемо, ну, безумовно, без білка ми не можемо залишитися, тому ця кількість білка потрібного добового, добового, добова кількість білка має бути за рахунок, наприклад, риби та морепродуктів. Особливо дуже корисно ці риба та морепроду-, рибу готувати на пару. Тобто ми не, не, не повністю відключаємося від білка, тому що білок він має бути в нас кожен день. Білок, жири, вуглеводи – це ті необхідні речовини, які ми отримуємо з їжею кожен день. Просто е, на рахунок білка його треба в меншій кількості. До речі, там на рахунок фруктів, е, їх потрібно вживати, краще вживати в першу половину дня, краще зранку, тому що на вечір вони посилюють е, е, різні процеси бродіння і може це бути певний дискомфорт. Тобто, тобто фрукти краще бажано вживати ранком або в першій половині дня.